Ось так осінь, дощі. І вони своє дали. Ось вони, перші осінні польові білячки. Саме перше оцього витягнемо. О, красунчик. Красень безподобний. Ідемо, десь має бути ще один. Крім тих двох великих. О, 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 о. Ось він. О. От. Зараз будемо брати тих маслів. О. Старший, поважний, але нічого. І самий крутий масьол. Ох, жирний, трошки сидить глибоко. Але он є. Гарний, здоровенький. Дуже гарний. Отак. Так воно починається. От такі поляни.